Незаконне переправлення. Прикордонники затримали чотирьох чоловіків, які намагалися потрапити в Угорщину. Щодо них вже складені протоколи про адмінпорушення. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Троє закарпатців та прикарпатець планували перепливати Тису, щоб потрапити в Угорщину.
Вони несли з собою гумовий човен. Наряд затримав правопорушників за 100 метрів від державного рубежу. Свого наміру про спробу потрапити в Угорщину затримані не приховували.
За організацію незаконного переправлення чоловіки мали віддати від 4 до 5 тисяч доларів.
Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до переправлення цієї групи чоловіків через кордон. Складено протоколи про адмінправопорушення, передбачені статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення. Справу скеровано до суду.
Відтак прикордонники застерігають, такі переправлення є не лише незаконними, а й небезпечними для життя.
Ми дуже часто фіксуємо випадки загибелі на річці і, на жаль, у таких випадках часто тіл цих людей не знаходять. Попри те, що річка дещо в ній вже знизився рівень води, але все ж вона залишається небезпечною. І навіть сьогодні вночі нами зафіксовано випадок, коли ми спостерігали особу, намагалися надати допомогу, але все ж течією цього чоловіка віднесло далеко від берега, і через те, що це був темний час доби, на жаль, поки що місце його знаходження встановити не є можливим.
За таке правопорушення чоловіки мають сплатити штраф від 3 тисяч гривень.